Вітаємо вас у Січеславській просвіті. Я є Сергій Тютюнник, голова Січеславської просвіти. Сьогодні до нас завітали цікаві гості, ініціативна група, яка розвиває соціальний театр. Будь ласка, друзі, розповідайте про свій проєкт.
Дякую за запрошення. Мене звати Дарія Коротенко. Я голова цієї ініціативної групи і
Мене звати Лера, я просто учасниця театру і проекту.
провідна учасниця.
Вітаю, мене звати Віталік. Я так як і всі учасники тут дуже провідний учасник театру. Трохи менш провідний, ніж Даша, але
Але в нас горизонтальні зв'язки.
не менш провідний, ніж Лера.
Майже.
В чому родзинка театру, в чому така цікавинка?
Розкажу трошки про наш проєкт. Насправді, ідея зародилася давно. Скажу так, я рік дуже сильно волонтерила, підвигоріла від цієї справи і певний час була в такому спокої. І в цьому спокої зародилася ідея, що я хочу і надалі допомагати людям справлятися з тяготами війни, тому що Дніпро – це таке прифронтове місто, і у нас багато людей, і переселенців, і містян, які також волонтерять, багато витрачають енергії для того, щоб підтримувати мирне життя, і потрібна допомога. Плюс я займаюся плейбек-театром. І так сталося, що ребята теж шукали спосіб, да, самовиразитися, і ми зустрілись.
Давай скажемо декілька слів про те, що таке плейбек-театр, да, соціальний театр, про який сказав Сергій. Плейбек-театр – це сучасний театр імпровізації, в якому відбувається взаємодія між глядачами та театральною групою. Театральна група на сцені відображає історії, почуті із зали. Тобто глядачі діляться своїми реальними історіями, а актори відображають їх на сцені. І це дуже сильний інструмент, звичайно, як і просто розважальний театр імпровізації, так і сильний соціальний інструмент для того, щоб люди мали можливість переживати свої почуття. З психологічної точки зору це дуже класно, але плейбек-театр – це не психотерапія, але він дуже допомагає людям, яким треба улягти якісь переживання всередині себе.
Також круто сказала. Додам тільки, що коли я ще працювала викладачем і проректором з виховної роботи в Академії музики, я взагалі історик за фахом, то у нас був сумісний проєкт в Академії музики, де плейбек-театр ми використовували як, я використовувала як форму подолання страху сцени, страху сценічних виступів. Це був мій проєкт «В митцях згоди», в проєкті, в якому я приймала участь. І, в принципі, в нас сталося таке, що за допомогою технік плейбек-театру дійсно наші студенти стали більш розкутими. І їм це помогло. Якщо б не карантин, не ковідний, я думаю, ми б продовжили цей проєкт, тому що ходило дуже багато студентів. І ще, мабуть, тоді я вже помітила, що плейбек-театр, він не тільки як театр діє, але можна ці техніки використовувати і не для тих, хто все своє життя присвятив театру, тобто для соціуму, для людей. І поєднуючи ці техніки з арт-терапією, з тілесними практиками, з різними формами, скажімо, таких підтримуючих кол, це все дає дуже класний результат. Тому ми започаткували великий проєкт, який якби такий з двох частин. Одна частина – це, власне, плейбек-театр, який ми зараз формуємо, молодий, новий і крутий. І друга частина – це робота нашого плейбек-театру для населення. І тому ми запрошуємо в студію інтерактивного театру, як ми його назвали, тому що це не чистий плейбек, скажімо. Туди може потрапити кожен. Головне – це бажання. З 18 років до 120 років і далі ви можете прийняти участь. Не треба театрального досвіду, не треба нічого, крім бажання розвиватися, бажання підтримати себе і, скажімо, бажання взагалі мати якесь хобі, не замикатися в собі в ці непрості часи.
Коли ти сказала про хобі, це мені нагадало мій досвід. Колись я 2 роки займався класичним театром, але, на жаль, в мене не було особливості, що треба було вчити текст, а в мене не було часу, треба було ідеальну структуру, в мене не було сил. І потім, трохи пізніше, я дізнався, що є плейбек-театр. І я дуже здивувався, тому що що це за театр, в котрому не треба вчити текст, не треба спеціально готуватись. Єдина підготовка, котра потрібна, це навчитись просто відчувати своє тіло, відчувати своїх колег, тому що абсолютно повна імпровізація. І навіть слово імпровізація мене в класичному театрі дуже лякало, а тут просто ви вийшли, ви вже зігрались, Ви відчуваєте один одного, ви вийшли, ви розказали історію. І коли я вперше зіграв свою історію, я подумав, боже, мабуть, я зробив це недосконало, мабуть, щось не так вийшло. Але коли в кінці підняв очі на глядачів, вау! Я не знав, що можна настільки швидко і якісно стати актором. До речі, не зразу зміг називати себе актором, тому що все життя думав, що для цього треба навчатись багато років. А тут клас, клас, клас. Коли ти зараз сказала про студію, котра навчає, я відчув вдячність за людей, котрі в свій час і мене ось так навчали. Так.
А скажіть ще, будь ласка, виходить, що це така складна робота групи, там будується довіра, там такі соціальні психологічні процеси відбуваються.
Да.
А чи працюють у вас всередині психологи?
Це так.
Наразі, ти скажеш? Да.
А, добре. <laughs> Як це працює? Зазвичай, і це правило накривається і на нашу групу, всі члени театру в нас роками проходили терапію, дуже обізнані в психологічних практиках, і зазвичай в середньому ми дуже-дуже-дуже обожнюємо психологію і у вільний час вивчаємо. Є сертифіковані психологи і є такі люди, котрі, як я, просто навчаються на курсах. Але що важливо, ми це робимо, щоб краще розуміти, відчувати один одного і відчувати історії, тому що плейбек – це, якщо в двох словах, людина нам довірила історію, і це дуже важливо. А ми, довірившись людині, довірившись сцені, виходимо і граємо так, як відчуваємо. І зазвичай це виглядає просто як диво, тому що в нас буквально 3, 4, 5 секунд на те, щоб морально підготуватись, ми встаємо, ми граємо, ми не розмовляємо на сцені, як будемо грати. Ми просто 5 людей абсолютно на повній імпровізації,
6.
6, 5, різні є форми, <laughs> вибачте, 4, так, виходять і показують те, що їм розповів глядач, це виглядає дивовижно, і навіть я це говорю, і мені вже не віриться, що таке існує, тому що виглядає якось, як таке може існувати і як це ще може працювати.
4.
Але мені здається, треба це побачити, щоб зрозуміти.
До речі, ми вже готуємо наш перший перформанс нашої команди. Скоріш за все, він буде в кінці вересня або в першій половині жовтня. Но ми вже заздалегідь вас запрошуємо і сподіваємося, що якщо ви такого ще не бачили, то для вас це буде магія.
Щодо терапії, да, важливе питання, тобто ми вже зазначили, да, що плейбек – це, ну, не чиста терапія, це не терапевтична група, але так чи інакше всі наші учасники, вони дотичні до психотерапії. Наприклад, у нас є Олена, вона арт-терапевт. Окей.
Тож вже можна констатувати, що проєкт рухається, запис в групу йде, Google форму заповнюють, певна кількість для такого організаційного старту є. А які ж все ж таки формати всередині?
У нас залишилося ще 8 місць.
Угу.
Ми думаємо набрати групу десь 20 людей, поки що, да?
На студію, на навчання плейбек-театру.
На студію. Угу. І, в принципі, у нас є ще 8 місць. Відкриття офіційне буде 17 вересня. Займаємося ми з 4 до 6 години по неділям, кожної неділі. Тож, заповнюйте Google форму, і ми вас додамо в наш канал. Щодо форматів, провідним методом буде виступати плейбек-театр. З допоміжними це будуть арт-практики, cuddle-party, кола довіри, listening hour, це година слухання, ораторське мистецтво, гра на музичних інструментах та розвиток постави голосу і багато ще іншого, так що долучайтеся. Ми дуже вдячні Січеславській просвіті і Сергію Тютюннику за те, що надали приміщення, підтримують нас. І, ну, мені дуже комфортно працюється, і це, мабуть, основне.
А ще ми ж сподіваємося разом з вами на повернення електропостачання в приміщення просвіти.
О, так.
Так, тому що дуже скоро буде холоднішати, будуть швидше заходити сонце, і буде, звичайно, трішечки сумно без світла в нашій будівлі.
І одними обіймами не зігрієшся, да?
Так, на жаль.
Так.
У нас, звичайно, такий рухливий театр, але я боюся, що цього буде недостатньо.
Електрикою не наплейбечишся, не відпочинеш, але і плейбеком не нагрієшся, <laughs> виходить.
Так.
Чайочок завжди буде до снаги нам, але хотілося б його мати теплим.
Ніколи не грав плейбек в зимній куртці.
<laughs> Сподіваюся, і не прийдеться.
Ну, якщо в якості досвіду один раз можна, але світло нам дійсно потрібне.
Так, ну добре, гарна розмова у нас, відверта розмова вийшла. Бажаємо успіху, будемо всім організаційною допомогою підтримувати вашу ініціативу.
Дякую.
Тож, все добре буде.
Дякуємо вам.
Дякую, Сергій, дякую, команда, за цю розмову.
Дякую, Віталій.
Пока.
До зустрічі.
До побачення.